Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ось такого мотоцикла від компанії Lifan, моделька K P двісті на двісті кубічних сантиметрів. Двигунчик у нас стоїть бензиновий, одноциліндровий, чотирьохтактний, з повітряно-рідинним охолодженням. Тобто в нас попереду встановлені ще два радіатори. Як ми можемо бачити, зверху у нас заливна горловинка заливається прямо в радіатор. В поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів, зручна та е, надійна коробка, гарний зв'язок із зчепленням. Ніяких дефектів е, при використанні не виникає. Мотоцикл має дві підніжки, одна бічна, друга центральна, двомісне повноцінне сидіння. Зручно сидіти як пасажиру, так і водію. В пасажира є свої відкидні підніжки. Позаду ми маємо ось такий стоп ледівський, також підсвітка номера, дискові гідравлічні гальма попереду та позаду даного мотоцикла, помпа, балансувальний вал, позаду моноамортизатор, який налаштовується, розмір колес заднє сто двадцять вісімдесят сімнадцять, а переднє дев'яносто на дев'яносто сімнадцять. В синьому кольорі вигляд має цікавий. Давайте поглянемо, що в нього за кермом. Приборна панель в нас комбінована, тахометр механічний, все інше цифрове. Також маємо вітровичок невеликий, пластиковий. Далі, тут все, що потрібно, в принципі, керування світлом, поворотниками, сигнал, підсос виведений на кермо для вашої зручності, ю ес бі роз'ємчик присутній, тут встановлена аварійка, стоп-двигун, керування світлом і електростартер. Цікавий мотоцикл, в принципі, і недорогий, і якісний на кожен день. Їздити по сільській місцевості або ж по місту він буде без проблем. Якщо вас цікавить, друзі, переходьте за посиланням, залишаю його там. Також, якщо залишились якісь питання ще, можете звертатись за номером телефону, що вказаний на нашому сайті. Також у нас присутнє кредитування та доставка по всій Україні. По ним також вас проконсультують наші менеджери. Дякую вам, друзі, за перегляд. Всім гарного та вдалого дня та до нової зустрічі!